Так, дякую. І я теж перепрошую за те, що я не маю промови, бо я, по-перше, не мала нагоди її підготувати, бо готувала цілий форум, хоча мені дуже хотілося. А по-друге, не мала нагоди навіть зараз записати нічого, бо крісла носила, і це, очевидно, є наш організаційний прокол. Е, е, та, ми трохи лажанулися, що не проконтролювали міську раду, яка мала ці крісла поставити, бо ми передчували, скільки буде багато людей і великий інтерес до цієї теми. Але теж я мушу сказати, що серед нас тут присутніх не так багато людей, обтяжених віком і лаврами, і могли би трошки рушитися і допомогти, це було би швидше. Так, ні, ну тут багато, багато молоді, насправді я чуть-чуть розчарована. Е, і теж я трохи розчарована тим, що мені вдалося почути серед, щодо аналізу літературних премій, бо я сподівалася е, почути те, що дала кожна премія нам, читачам, нашому ринкові, що дала вона авторам, тобто як після нагородження зросли тиражі або не зросли, е, яка з них є найбільш ефективною, яка, е, які є негативні сторони з точки зору зовнішнього споживача, чисто такі візуальні, ну це насправді мене менше цікавить. Мене цікавлять збільшення тиражів, мене цікавить збільшення популярності того чи іншого автора завдяки тому, що він цю премію отримав. Такого аналізу я очікувала. Його нема. Щодо закидів, звичайно, звичайно, всі ми, ну я сподіваюся, так, можливо, е, дякую, що ви мене направляєте у правильне русло.
Ви у нас світлий початок розмови, ще буде великий варіант.
Я, е, е, так, ви, я хотіла сказати щось мудре, тепер нічого мудрого не буде через...
Нічого, все, що скажете, все буде мудро.
Е, е, отож, е, всі організатори премій, яких в Україні є сто сімдесят, а в Іспанії, здається, шістсот сімдесят. І, і, знаєте, мене більше надихає ця кількість іспанська, шістсот сімдесят премій. Навіть якщо вони колгоспні, чи регіональні, чи від імені однієї тільки людини, і одна людина вирішує, кого нагороджувати. Мені здається, що всі вони покликані до того і для того створювалися, власне, щоб якось Виділити одну книжку, чи кілька книжок, чи кілька авторів і звернути на них увагу е, читача. Звернути на них увагу читача задля того, щоб збільшити, знову ж таки, продажі цих книжок. Це є для мене важливим. І я би хотіла говорити про те, як нам збільшити вагомість е, цих маленьких регіональних премій, цих премій ста сімдесяти, ста сімдесяти, так? Знають з них про десять, а про сто шістдесят решту ніхто нічого не чув. Що зробити для того, щоб кожна з них стала вагомою? Як співпрацювати з авторами і видавцями? Дивитися в майбутнє цих премій, як їх розвивати, що цьому може посприяти? Тому що якщо кожен з організаторів премій буде думати тільки про те, як конкурувати з іншими організаторами, то дуже скоро просто залишиться, що ж вони будуть поглинати одна одну, як в конкурентному середовищі. Це теж, напевно, не вихід.
Але дискусія пізніше. Я дуже радий відповісти питання.
Так. Ем, і, е, ну, оце я просто я задаю питання для того, щоб дискусія відбувалася. Я насправді не знаю відповідей на ці запитання. Я знаю, що треба об'єднуватися. Це для мене є однозначно. Але об'єднуватися не в тому сенсі, знову ж таки, щоб з десяти премій зробити одну, а в тому сенсі, щоб, е, щоб відбувалася таке, якась така е, синергія, щоб з організаторами премій співпрацювали справді видавці і автори, щоб вони потім, можливо, продумували разом стратегію просування цих нагороджених книжок і цих авторів, щоб з усіми нами співпрацювали засоби масової інформації, від яких ми дуже сильно залежимо в тому, наскільки донесемо результати премії до суспільства, і щоб з нами починали співпрацювати книготорговельні мережі чи інші дистриб'ютори книжкової продукції, як то сайти, портали, але теж і бібліотеки. Мені здається, що дуже багато бібліотек, які є єдиним таким доступним місцем для інформування про нові книжки, і про, в тому числі і про результати книжкових конкурсів. Ці бібліотеки є майже в кожному населеному пункті України, але чи доходить до них взагалі інформація про наші книжкові конкурси і премії? Оце, оце знову ж таки є питання, яке, я сподіваюся, що тут буде обговорене.
І е, також я е, наприкінці я хочу просто низько вклонитися всім, хто взяв на себе цей тягар е, промоції української літератури, української книги через премії. І насамперед перед паном Логушем і Тетяною Логуш, тому що те, що ви робите, є насправді унікальним. Інші премії є швидше книжковими. Ви вибираєте от з самого початку, ви вигрібаєте найкращі зерна з того, що надходить на конкурс, і ви вмієте потім їх перетворити в реальні книжки і донести їх до читачів. І це справді унікальна ваша премія «Коронація слова». Я хочу схилитися перед Костею Родиком, який так довго і фактично без жодної підтримки робить найкращу книгу року, якось стимулюючи видавців, щоб вони трохи його підтримували, але переважно він сам знаходить ці всі книжки, яких йому не дуже охоче надсилають, правда, Костя?
По-всякому.
По-всякому. І е, також перед тими, хто, хто робить ці колгоспні премії, е, так само мені подобається, і засновники нових премій, маленьких премій, як наша премія, наприклад, Ем Ер Пе «Молода Республіка поетів», конкурсу, який ми проводимо зі Стронговським разом, і фестивалю, і видаємо книжки найкращих поетів. Це зовсім нова премія, яка з'явилася, заснована літклубом «Маруся», яку теж підтримав форум видавців «Проза міста». Мені здається, що вона буде мати великий розвиток у Україні. Ось я всіх їх вітаю і, і бажаю їм дальшого успіху і процвітання. Дякую.
Дякую.